І так, привіт всім! Сьогодні я записую туторіал по реєстрації на лотерею Green Card. Так, спершу, що нам знадобиться, це підготувати деякі дані у вигляді закордонного паспорту та простого паспорту, з яких нам знадобиться ваші дані. Дату народження, місце народження, ім'я, прізвище, по батькові не потрібно ім'я, прізвище на латиниці, на англійськими літерами. В кого немає закордонного паспорта, можете скористатися сайтом про постанову Кабінету міністрів, який є переклад, транслітація кожної літери, можна по кожній літері переводити ваше ім'я та прізвище. А у кого є паспорт закордонний, то просто переписуємо з нього. Наступним кроком, що нам знадобиться, це провірити ваше фото в електронному вигляді на валідність. Переходимо по цьому пункту і нажимаємо "Вибрати фото", вибираємо фото, відкриваємо, нажимаємо Check Photo. Після цього вам має висвітити такого роду повідомлення: "Your photo is valid." І тут має бути галочка. Якщо там так, от так висвітило, можна продовжувати перехід до реєстрації. Нажимаємо Begin Entry, вписуємо капчу, код з картинки. Нажимаємо Submit. Submit. Перша лінійка — це ваше прізвище. Друга ім'я і middle name — це ваше друге ім'я. Звісно, якщо у вас його немає, то нажимаємо No middle name. Пропускаємо. Наступним пунктом буде birth date, дата народження. Вводимо день, місяць і, до прикладу, рік. Там 90. Так. Стать. Чоловіча, жіноча. Чоловіча. Наступним пунктом буде місто, де ми народилися. Наступним пунктом країна, де ми народилися. Вибираємо, звісно ж, Україну. Шостий пункт — це чи співпадає країна реєстрації на Green Card з країною, в якій ви народилися. В даному випадку, якщо так, вибираємо Yes, якщо ні, вибираємо країну з випадаючого списку. В моєму випадку так, тому нажимаємо Yes і продовжуємо.
Сьомий пункт — це фото. Фото, вибираємо ваше фото, нажимаємо "Відкрити", переходимо далі. Поштова адреса. В першій лінійці заповнюємо ваше прізвище, ім'я по батькові отримувача, номер, ну, вулицю, там, наприклад, вулиця, ваша вулиця, будинок такий-то, будинок такий-то, квартира така-то, наприклад. Так. Тобто, зараз вулиця, будинок і квартира. Якщо не помістилося в цій лінійці, можна дописати в цій. Наступним пунктом місто. Наступним вибираємо, вписуємо Україну, якщо ви з України, або вашу країну. Наступним пунктом поштовий індекс. І останнім буде вибрати вашу країну, в нашому випадку Ukraine. Наступний пункт — це країна, в якій ми проживаємо на даний момент. Вибираємо Україну, мобільний номер ваш, обов'язково в міжнародному форматі, електронна пошта. І 12 пункт — це рівень навчання. Перший — це є начальна початкова школа, другий high school no degree — це незакінчена середня освіта, high school degree — це закінчена середня освіта, vocational school — це середня спеціальна освіта, Some university courses — це незакінчена вища освіта, University degree — це вища освіта або спеціаліст, Some graduated level courses — це незакінчена магістратура і Master's degree — це вища освіта, магістр, Some doctoral level courses — це незакінчена дисертаційна освіта, Doctorate degree — це кандидат в доктори наук. 13 пункт — це ваш сімейний статус. Перше — це не одружений, друге — одружений, третє — розведений, четверте — вдовець, вдова і п'яте — юридично проживають окремо.
14 пункт — це є кількість ваших дітей. В нашому випадку, для прикладу, виберемо одну. Кількість ваших дітей потрібно вказувати дітей віком до 21 року. Нажимаємо Continue і продовжуємо реєстрацію. Ага, помилочка десь була. Так, ага, я не вибрав освіту, не поклав галочку. І одружений, наприклад. Continue. Частина друга. 13 пункт. 13 пункт — це ім'я, прізвище вашої дружини, ім'я дружини та middle name, середнє ім'я. Якщо його немає, то пропускаємо. День, місяць, рік. І далі стать, місто, де були народжені, країна, в якій народилась, дружина або чоловік, до прикладу, фото, діти. Наступним 14 пунктом буде заповнення анкет дітей. Їх може бути кілька, і ну, форма заповнення для всіх однакова. Просто буде Child 1, наступний буде Child 2, Child 3 і тому подібне. Прізвище, ім'я, middle name, галочка, якщо немає, звісно. День, місяць, рік, стать, чоловіча, жіноча. Місто, де народилася ваша дитина. Країна, в якій народилася ваша дитина. Ukraine, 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 Ukraine. І фото. Вибираємо фото. Якщо все це ми вже заповнили, нажимаємо. Ага, так, фото є. Continue. Нажимаємо продовжити. Це останній пункт реєстрації. Що нам тут знадобиться? Нам знадобиться перевірити всі наші дані, які ми ввели, чи ми правильно ввели, коректно. Перевіряємо ім'я, дату народження, стать, місто, яке народилося, країна, чи співпадає програма, фотографія, адрес поштовий, країна, в якій ми проживаємо, номер, пошта, емейл, освіта, Сімейний статус, діти, кількість дітей, частина друга, ім'я дітей та всі їхні дані, жінки або чоловіка всі дані і дітей дані. 14 пункт. Перевіряємо ці всі дані. Якщо всі дані правильні є, нажимаємо Continue. Якщо ні, то Go back part 1 або Go back to part 2. І дозаповнюємо, і знову продовжуємо. І знову ж перевіряємо. Якщо все добре, нажимаємо Continue. От і все. Наша реєстрація підійшла до кінця. Що нам ще знадобиться, це записати усі ці дані. Всі дані можна записати як і десь ручечкою на бумажці, або як я зробив просто знімок екрана. От програмка така в мене є. Обводимо, нажимаємо ОК. Програма називається Screencapture. Думаю, скину ссылку на закачку або назву. Також можете скористатися для переводу, тільки для переводу назв вашої вулиці Google перевідником. А на рахунок ім'я, прізвища, міста, в якому народилися, чи проживаєте, користуйтеся, будь ласка, цією таблицею. Сайт я вам теж скину. Реєструватися ще одне, хочу сказати, що реєстрацію потрібно проводити тільки на офіційному сайті лотереї Green Card, не попадатися в руки шахраїв, звичайно ж, які потім будуть з вас вимагати надзвичайно великі гроші, якщо при виграші карти або й за реєстрацію. Тому реєструйтеся тільки на офіційному сайті www.dvlottery.state.gov. От і все. Дякую за перегляд відео. Ставте лайки.